Вітаю, це новини світу, у студії Юлія Куценко. У міжнародній політиці штормить. Велика сімка обговорює конфлікт в Україні. Росія у вогні. Площа пожеж збільшилась учетверо на десяток регіонів. Нова місія для агента нуль нуль сім. Деніел Крейг – перший глобальний борець ООН за ліквідацію мін. Україна в центрі уваги зустрічі країн Великої Сімки на рівні міністрів закордонних справ. Тон переговорам задав господар саміту, голова ем зе ес Німеччини Франк Вальтер Штайнмайер. Він заявив, у міжнародній політиці штормить. Усього за дві години звідси конфлікт в Україні. Міністри чітко пов'язали зняття санкцій з Росії із повним виконанням мінських домовленостей. Від цього буде залежати і повернення Росії до клубу найвпливовіших країн світу. Поки що ж до перетворення Великої Сімки назад на Велику Вісімку далеко. Міжнародна спільнота змогла вирішити навіть багаторічну проблему Ірану і вже влітку готується знімати санкції з Тегерана в обмін на його відмову від військових ядерних розробок. З Москвою ж прогресу наразі немає, а на Донбасі знову людські жертви. За добу в зоні АТО загинув один військовий, двоє дістали поранення. Нинішня зустріч – репетиція червневого саміту Великої Сімки на рівні глав держав. Тоді і будуть ухвалювати рішення. З нами на прямому зв'язку з Німеччини оглядач української редакції Deutsche Welle Захар Бутирський. Отже, які результати зустрічі? Чи вдалося дізнатися про закулісні якісь переговори, які поки що тримають далеко від глобальної публіки?
Консультації в Любеку почалися у вівторок і фактично стали продовженням нормандського формату щодо України в Берліні, за тим лише винятком, що Сергію Лаврову довелося відбути додому. А натомість до кола співрозмовників долучилися міністри з Канади, Японії та Італії, а також Джон Керрі. Так само мова йшла про розв'язання кризи в Україні, але й про конфлікти на Близькому Сході та у Північній Африці. До речі, Штайнмаєр привітав конструктивну позицію в питанні Ємена на Раді безпеки ООН Росії та Китаю. Керрі долучився до зустрічі в Любеку пізніше за інших і раніше за інших попрощався з колегами, оскільки цього тижня для нього набагато важливішим є врятувати атомні переговори з Іраном. Керрі був відвертий з учасниками зустрічі, що скептично оцінює шанси на вирішення гарячих конфліктів у світі, в тому числі й українського. Цей скепсис частково поділяють і європейці. Офіційний Берлін заявляє, що ситуація на сході України порівняно з лютим цього року заспокоїлась, принаймні не гинуть цивільні, але при цьому Німеччина продовжує повторювати, що слід активніше реалізовувати мінські домовленості. Деякі з експертів кажуть, що для Росії все довкола мінських угод лише тактична пауза.
Що означає незапрошення Росії на цей саміт? Те, що найвпливовіші країни світу все ж таки не збираються знімати санкції з Росії?
Участь у джі сім та санкції – це, у принципі, два різних важелі тиску на Москву. Росію виключили з Великої вісімки через захоплення нею Криму, і західні країни вважають, що участь Росії у джі сім наразі не має ніякого сенсу. Що ж до економічних санкцій, ухвалених США та Європейським Союзом щодо Росії, то це найсильніший аргумент Заходу, і їх також не збираються скасовувати. Однак у Німеччині багато прихильників якнайскорішого зняття санкцій та повернення Москви до діалогу в межах Великої Сімки, і німецький шеф-дипломат Штайнмаєр в їхньому числі. Таким пропуском до елітного клубу може стати повна реалізація та підтримка Москвою Мінських угод, кажуть в Берліні. Поки ж на наступний саміт власних голів держав у червні у замку Ельмау в Баварії Путіна серед учасників не буде.
Дякую, колего. З нами на зв'язку з Німеччини був оглядач української редакції Deutsche Welle Захар Бутирський. Живе на сімдесяти семи квадратах і їздить на Волзі. Президент Росії оприлюднив свою декларацію. За дві тисячі чотирнадцятий рік доходи Володимира Путіна зросли вдвічі і сягнули більше як семи мільйонів рублів. У гривнях це мільйон сімсот. Серед майна Путін вказав земельну ділянку у п'ятнадцять соток. Додатково він орендує ще помешкання на сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів. В гаражі російського президента все дуже патріотично. Там стоять дві «Волги», Нива і причіп. Кубинці радіють, США нарешті вилучають острів Свободи зі списку держав-спонсорів тероризму. Відновити приязні чи то пак конструктивні стосунки із Кубою вирішив президент США Барак Обама.
Only Syria, Sudan and Iran still on the list, and would allow the Caribbean islands to open a U S embassy and to access international financial markets.
Конгресу він пояснив, що за останні шість місяців Гавана не надавала жодної підтримки міжнародному тероризму. Тепер ініціативу мають проголосувати у Капітолії.
It's been on the same U S blacklist for half that time.
Куба була у списку країн-спонсорів тероризму останні тридцять три роки.
Obama's decision comes just three days after he held a historic meeting with Cuban President.
Тепер там залишаються Сирія, Іран та Судан. Ситуація у Сибіру загострюється. Попри всі спроби локалізувати вогонь, лісові пожежі лише посилюються. За останню добу площа охопленої полум'ям землі збільшилась учетверо. Палають Забайкальський та Красноярський краї, Іркутська область, Республіка Бурятія, Тива, Хакасія, Алтай. Основними причинами займання рятувальники називають необережне поводження з вогнем та сільськогосподарський підпал. Водночас прокуратура звинувачує місцеву владу у недбальстві. Мовляв, чиновники погано захищали населення від пожеж і вчасно не відрядили спеціалістів на боротьбу із стихією. Кількість загиблих вже сягнула двадцяти п'яти людей, ще понад дев'ятсот постраждали. Близько чотирьохсот нелегалів загинули внаслідок аварії корабля у Середземному морі. На борту було більш як півтисячі людей, здебільшого молодь. Мігранти прямували із Лівії до Італії.
Переповнене судно перекинулось неподалік берегів Італії вночі, за добу після виходу в море. Уцілілих врятував морський патруль. Капітана корабля арештували, а пасажирів відвезли до найближчого порту міста Реджо ді Калабрія, що на південному узбережжі Італії, в тимчасовий табір. Згодом влада вирішить відправляти їх назад до Лівії чи надати статус біженця, що дасть їм змогу залишитися в Є С. Тільки дві тисячі чотирнадцятого італійських берегів не дістались більш як три тисячі нелегалів. Загалом щороку до Європи в пошуках кращої долі Середземним морем пливуть понад двісті тисяч мігрантів. Інцидент в аеропорту японської Хіросіми. Лайнер південнокорейської авіакомпанії, заходячи на посадку, зачепив вісімнадцятиметрову антенну. Ця конструкція встановлена неподалік злітно-посадкової смуги та допомагає пілотам під час приземлення. Від удару літак розвернуло на дев'яносто градусів. Він викотився на траву. Пасажири кажуть, побачили іскри й почули вибух, а салон заповнив дим. двадцять три людини дістали незначні травми. Усього на борту було сімдесят три пасажири та вісім членів екіпажу.
Ми мали йти на посадку, коли раптом побачили, що горить двигун. Було страшно.
Пилова буря спричинила масову Д Т П в С Ш А. Неподалік Солт-Лейк-Сіті зіткнулися одразу сімнадцять автомобілів, з них шість вантажівки. Одна людина загинула, ще двадцять постраждали. Через куряву видимість на дорозі була нульова. Коли загальмував один із водіїв, виникла ланцюгова реакція. Інші автівки почали врізатись одна в одну. На місці аварії працюють медики, рятувальники та поліція. Понад півтори сотні кілометрів траси в обох напрямках довелось перекрити. Марія Кондратьєва, новини на Першому.
Агент нуль нуль сім на сторожі безпеки всього людства. Відомого актора Деніела Крейга призначили першим глобальним борцем за ліквідацію мін. Посвідчення кінозірка отримала з рук генсека ООН. Тепер замість ліцензії на вбивство у нього ліцензія на порятунок. Із надією на те, що цього разу навколо агента нуль нуль сім нічого не вибухатиме, Анастасія Синяговська.
Деніел Крейг ручкається з Пан Гі Муном у штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. Ані генсек, ані виконавець ролі Джеймса Бонда свого задоволення не приховують.
Я радий, що ви погодилися використати свою популярність і владу на благо різних народів. Як агент нуль нуль сім, Деніел має ліцензію на вбивство. Сьогодні я видаю йому ліцензію на порятунок людей. Для мене це велика честь. Щодня я працюю з людьми, які ризикують життям. Буду старатися виконати нову роль як належить.
Те, що британський кіноактор – глобальний борець ООН з ліквідації мін, засвідчує оцей документ. Білим по червоному написані посада та ім'я. Зі слів Пан Гі Муна, на Крейгові зупинився не випадково, адже бачив кілька стрічок, де герої британця ліквідовують небезпечні предмети. Навіть якщо зірка на цьому і не знається, зможе заручитися політичною і фінансовою підтримкою, наголосив генеральний секретар ООН. Ще одне завдання Крейга – час від часу навідувати регіони, де діють миротворчі місії і потрібна ліквідація мін.
Організація Об'єднаних Націй заручається підтримкою популярних на весь світ зірок не вперше. У різні часи до цієї роботи долучались десяток акторів Голлівуду. Анджеліна Джолі опікується біженцями при ООН, Дрю Беррімор відповідає за боротьбу з голодом, Ніколь Кідман виступає проти насильства над жінками, Майкл Дуглас переймається роззброєнням, Леонардо Ді Капріо – змінами клімату на планеті. Анастасія Синяговська, новини на Першому.
На цьому в мене все. А про найважливіші, найцікавіші та найдраматичніші події дня в Україні розкаже Ілона Довгань. Ілоно, студія твоя.
Я вже тебе випередила. Добрий вечір, Юлю. Будемо розповідати про засідання антикорупційної ради. Сьогодні якраз розказали секрети ес бе у, зокрема те, що вивезли матеріали справи Тимошенко з України, що помічник Путіна був тут під час розстрілів на Майдані. Це та інше за кілька хвилин.
Неймовірно. Залишайтесь на першому.
Костюм-невидимка для бійців АТО. Як допоможе військовим винахід українських волонтерів? Антикорупційна рада. Вивезли матеріали справи Тимошенко з України. Помічник Путіна був у Києві під час розстрілів на Майдані. Які ще секрети відкрили сьогодні? Депутатська зарплата. Підвищили чи не підвищили? Скільки грошей отримують нардепи за квітень? Кабмін штрафувати ті компанії, які вчасно не відімкнули батареї. Що ще постановили на засіданні уряду? вісімнадцята тридцять. Новини на першому. В студії Ілона Довгань, переклад мови жестів Лади Соколюк. Добрий вечір. Бойовики продовжують активізуватися на сході. В хід ідуть протитанкові міномети, гранатомети, стрілецька зброя. двадцять три рази за минулу добу було порушено режим припинення вогню на Донбасі. Це дані прес-центру АТО. За десять кілометрів від кордону Росія знову стягує важку техніку. Детальніше про добу в зоні АТО Наталія Балюк.
Найгарячішими точками на Маріупольському напрямку залишаються селища Широкіне та Чермалик. Широкіне бойовики обстріляли відразу ж, щойно звідти виїхали наглядачі О Б С Є. Гатили й у районі аеропорту. На Луганському напрямку обстріляли Оріхове, Кримське та Сокільники, повідомив речник АТО Андрій Лисенко. За його словами, вогонь вели зі стрілецької зброї, гранатометів і мінометів. Працювала і ворожа розвідка.
Протягом вчорашнього дня було зафіксовано двадцять два прольоти ворожих безпілотних літальних апаратів. Один з них, що летів на висоті близько трьох тисяч метрів зі Старобільська в напрямку Лиману на Луганщині, було збито із зенітно-ракетного комплексу.
І наголошуємо, що ці населені пункти перебувають на значній відстані від лінії зіткнення, яка становить приблизно тридцять кілометрів.
Росія продовжує підтягувати війська до українського кордону. Так, за даними розвідки, в лісі біля селища Виділєвка Білгородської області зараз стоять п'ятдесят одиниць броньованої техніки та приблизно дві тисячі російських військових. У вітчизняному ем зе ес повідомили, російських найманців навчають як на території окупованого Донбасу, так і в прикордонних областях Росії.
За участю інструкторів російських збройних сил незаконні збройні формування проводили військові навчання, в тому числі із застосуванням танків, Б М П, артилерії, реактивних систем залпового вогню «Град». У прикордонних з Україною районах Краснодарського краю зафіксовано проведення навчань армійськ-, армійської авіації, а також ведення повітряної розвідки безпілотними літальними апаратами російських збройних сил.
За даними прес-центру АТО, за минулу добу один український військовослужбовець загинув, двоє поранені. Наталія Балюк, новини на Першому.
Черговий винахід українських волонтерів – це костюм-невидимка для бійців АТО. Розробники запевняють, в такому вбранні людина стає непомітною для будь-яких систем електронного стеження. Шиють костюм із багатошаров... багатошарової тканини, просоченої спеціальною рідиною. Він не горить і приховує бійця від тепловізорів та супутників. Розробили одяг для розвідки в нічний час. В комплекті також є рукавички, бахіли на чоботи та балаклава. Автори кажуть, закордонний аналог коштує три тисячі євро, а вітчизняний костюм невидимка обійдеться щонайбільше в шістсот.
Разведчик становится невидим для любых механических средств, электронных средств слежения. Костюм не стесняет движения, позволяет выполнять поставленную боевую задачу. И самый главный момент, защищает человека от всех возмо-, все, от всех возможных приборов слежения.
Кровоспинний джгут для бійців АТО презентували у столиці. Він українського виробництва. Бійці власноруч із легкістю можуть зафіксувати його на руці або нозі, тому він має бути в кожній солдатській аптечці. За статистикою, близько половини смертей на полі бою трапляються через втрату крові. Про це кажуть військові, волонтери та інструктори з тактичної медицини. Вони вже випробували новинку. Оцінили її і в зоні АТО. Однак серійне виробництво розробники поки що не запустили. Вже півтора місяця намагаються отримати сертифікат відповідності. Автори кажуть, закордонний аналог такого джгута коштує близько півтисячі гривень, а вітчизняний – сто п'ятдесят.
Турнікет сам складається з двох стрічок. Перша – це стрічка основна, яка несе на собі основну нагрузку, а також внутрішня стропа, яка затягується, тобто от вона йде з воротком, зусилля, яке перекриває кровотечу. Може накладатися на відміну від всіх жгутів і на відміну від жгута Есмарха прямо на голе тіло.
Турнікет Січ, який був розроблений нашими хлопцями, він вже довів свою функційність і необхідність бути в кожній аптечці, як мінімум один, а то взагалі в ідеалі два.
Схованку активістів Куликового поля виявили силовики в Одесі. Це шашки армійського зразка, які імітують розрив артилерійського снаряда, написав на сторінці в соцмережі радник голови ес бе у Маркіян Лубківський. За даними спецслужби, зберігали вибухові предмети на одному зі стихійних звалищ, а використати планували для диверсій у місті. День гучних заяв в антикорупційному комітеті Верховної Ради. Сьогодні перед депутатами звітували голова ес бе у Валентин Наливайченко та заступники керівників Генеральної прокуратури та Міністерства внутрішніх справ. Серед іншого, силовики заявили про те, що під час розстрілів на Майдані у Києві перебував помічник Путіна Владислав Сурков, а також, що матеріали справ Юлії Тимошенко вивезені в Крим та що Інтерпол відмовився шукати колишнього міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Докладніше про це буде в сюжеті Григорія Пирліка. Зараз цей репортаж готується до ефіру. Повернемося до нього пізніше. Всі папери в справі Геннадія Кернеса вже в Полтаві. Сьогодні Київський районний суд міста отримав документи кримінального провадження на харківського мера. Геннадія Кернеса та двох його охоронців звинувачують у позбавленні волі або викраденні людини, катуванні та погрозах убивством. Постраждалі двоє харківських євромайданівців під час Революції Гідності. За рішенням колегії суддів Вищого спеціалізованого суду України справу розглядатимуть в Полтаві.
Відповідно до автоматичного розподілу справ програмою Д три призначено головуючого суддю Антонова Андрія Володимировича. Підготовче судове засідання по кримінальному провадженню буде призначено не пізніше п'яти днів, відповідно до вимог чинного законодавства.
Далі ми поговоримо про зарплати депутатів, але перед цим Міністерство внутрішніх справ в перших рядках рейтингу недовіри громадян. Більш ніж у два рази люди стали менше довіряти міліції. Такі дані соціологів Національної академії наук. Нинішні очільники відомства стверджують, змінити ситуацію можна тільки завдяки реформам. Як саме вони повинні проходити, поступово чи радикально, дебати з цього приводу будуть сьогодні на першому. Зараз на зв'язку з нами модератор ток-шоу «Дебати ПРО» Роман Вибрановський. Романе, які експерти сьогодні у вас на програмі і які проблеми будете обговорювати докладно?
Вітаю, Ілоно. Ми будемо з'ясовувати, яким чином нам ставитися до реформи міліції, що нам потрібно, що нам потрібно робити з міліціонерами, чи всіх перевчити, чи розігнати і взяти всіх нових. Експерти мають бути дуже цікаві. Це і народні депутати, і громадські діячі, які раніше служили в міліції, і міліціонери, які були раніше громадськими діячами. Ну і, звичайно, один з найцікавіших наших експертів – це людина, яка точно знає, що робиться з міліцією, яка не, не реформована. Це сільський голова Врадіївки. Має бути дуже цікаво.
Романе, у мене ще одне запитання до вас. О котрій у вас початок, будь ласка, нагадайте, і чи можуть люди, глядачі, писати свої запитання вам на програму?
О дев'ятнадцятій тридцять починається, починається програма. Звичайно, що люди – це ключова дійова особа наш, нашої програми. Вони тут будуть шукати компроміси, а люди, які див-, будуть дивитись нас по телевізору, зможуть завдяки Фейсбуку поставити нам запитання. Ми всіх активно запрошуємо це робити.
Дякую, колега. Роман Вібрановський про тему ток-шоу «Дебати про». Нагадаю, початок о дев'ятнадцятій тридцять. Раїсу Богатирьову заарештували заочно. Таке рішення щодо екс-міністра охорони здоров'я прийняв Печерський райсуд Києва. Відразу після затримання її доправлять в СІЗО, так заявили в Генпрокуратурі. На час розслідування на рахунки колишньої урядниці наклали арешт. За даними слідства, йдеться про сто тисяч доларів та триста тисяч гривень. Про решту майна підозрюваної, а саме три квартири в столиці, три будинки під Києвом та апартаменти в Ялті, не повідомляють. Нагадаю, Раїсу Богатирьову підозрюють в розкраданні шести з половиною мільйонів бюджетних гривень. З січня дві тисячі п'ятнадцятого року чиновницю уряду Азарова шукає Інтерпол. Далі про депутатські зарплати. Напередодні з'явилася інформація, що зарплатню депутатам повертають до рівня сімнадцяти з половиною тисяч гривень. Самі нардепи взялися боротися з підвищенням власних зарплат. В Верховній Раді вже зареєстрували законопроекти, які можуть зробити платню народного обранця майже рівною мінімальній по Україні. Що думають самі депутати про це, скільки грошей вони заробляють, далі в сюжеті.
Друзі, двісті тридцять два, ми повернулись.
Так, на початку березня депутати з п'ятої спроби ухвалюють внесення змін у закон щодо пенсійного забезпечення. Ним же скасовують обмеження щодо власної зарплати і юридично повертають її на рівень дві тисячі тринадцятого. А це майже сімнадцять з половиною тисяч гривень. Якщо порахувати, то щомісячно на чотириста двадцять два депутати тепер мали б витрачати близько семи з половиною мільйонів гривень. У регламентному комітеті сьогодні кажуть, це рішення не означає, що розмір нардепівської зарплати остаточно визначений.
Але для цього ще може бути прийнято розпорядження голови Верховної Ради, який може відрегулювати заробітну плату, починаючи не нижче десяти мінімальних окладів, тобто це вісім тисяч з копійками. Ну і відповідно, якщо буде прийнято рішення про її збільшення, то тоді може Найвище може бути сімнадцять тисяч чотириста двадцять п'ять.
Голова Верховної Ради Володимир Гройсман підвищення зарплати народним депутатам спростовує.
Що стосується заробітної плати народних депутатів, ще раз хочу підкреслити, що ніяка розмова про підвищення заробітної плати народним депутатам України не йде. Сьогодні до кінця дня я оприлюдню суму коштів, яку народні депутати будуть отримувати.
Колишній депутат Андрій Павловський каже, на законодавчому рівні підстави для підвищення є, бо обмеження знято.
Ви ж розумієте, якщо законом знімалось обмеження, це ж робилось не просто так. Тобто можновладці готувались щодо підвищення собі заробітної плати. Я, ну, ну, питання часу. Я так зрозумів, що керівництво Верховної Ради сказало, що воно найближчим часом не підпише, але може підписати трохи згодом, чи там ще й знайдуть якісь варіанти.
Думки депутатів щодо підвищення зарплати різняться. Дехто навіть не чув, що парламент за таке проголосував.
Остання зарплата, яку я отримував я, була шість тисяч сімсот сімдесят гривень, сімсот сімдесят одна. Я взагалі не розумію, який стосунок має регламентний комітет до визначення розміру зарплатні. Так, це встановлює секретаріат парламенту, підписує відповідно голова парламенту.
Я тільки знаю, що вчора був з цього приводу великий шум у Фейсбуці. Я думаю, що депутати, як і топ-посадовці, мають отримати гідні зарплати, але останніми. Не першими, а останніми. Коли в країні буде пророблена вже вся робота, що у військових будуть високі зарплати, у правоохоронців, у суддів, тоді має прийти черга депутатів і високопосадовців.
Ми зараз підготували законопроект, який заборонить підвищення зарплат народним депутатам України взагалі. Якщо всім піднімати, так всім піднімати. І не можна вибірково, тим більше депутатам.
Еще ничего не знаю, и я свою зарплату перечисляю на дом-интернат на своем округе, поэтому если ее повысят в данном случае для интерната, это хорошо, наверное. Но в целом я еще ничего не слышал об этом, я не знаю.
Депутати погоджуються, що підвищувати зарплати треба всім, а не лише депутатам. Проте ніхто із опитаних не зміг сказати, скільки мають заробляти народні обранці. Уже сьогодні на сайті Верховної Ради зареєстровані два різні законопроекти. Обидва про обмеження рівня зарплат нардепів. Аліна Орич, Наталя Балюк, Яна Танчак, Олександр Прозоров. Новини на Першому.
Споживачі платять зайві гроші за непотрібні їм теплі батареї, а держава не економить газ. Чому, попри потепління, в деяких регіонах не закінчується опалювальний сезон? Розбиралися на засіданні уряду. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк нагадав, що рішення про припинення постачання тепла має приймати влада на місцях.
Які є безпосередньо.
І запропонував штрафувати теплоенерго, які не заощаджують паливо.
Саме це стало відправною точкою того, що в країні з'явився диктаторських терористів.
Контролювати це делегував ен ка ер е та Міненерго.
Так далі не повинно бути. Якщо хтось хоче палити газ тоді, коли на вулиці жара, Штрафуйте підприємства теплокомуненерго. Ставте їм окремий тариф з штрафом за неефективне використання газу. І при цьому, щоб жодна копійка такого штрафу не йшла в тариф для населення і в платіжки для населення. Хай платять власні гроші.
Крім того, прем'єр-міністр вимагає, щоб чиновники роз'яснили людям нові ціни на газ, які діють з першого квітня. Зокрема, як застосовується підвищений тариф у сім тисяч двісті гривень за тисячу кубометрів. За словами Яценюка, така ціна діє лише на паливо, спожите понад місячну норму в двісті кубів. За газ, використаний в межах цього ліміту, платити слід вдвічі менше – три тисячі шістсот гривень за тисячу кубів. Тобто, якщо за місяць спожили двісті один кубометр, то за підвищеним тарифом доведеться оплатити лише один куб газу. І от про тарифи, корупцію в зовнішній рекламі, дороги в столиці та декомунізацію у Києві будемо говорити з гостем студії новин Віталієм Кличком. Чекаємо на столичного голову в вечірньому випуску о двадцять першій годині. Не вдалося. Широко анонсований пасажирський страйк у Львові не відбувся. В соцмережах активісти закликали городян бойкотувати маршрутки і пересуватися містом пішки або на велосипедах. Все через намагання перевізників вкотре підвищити ціну на проїзд. Проте масової відмови від громадського транспорту не вийшло. Чому, знає Ольга Крупник.
Восьма ранку у Львові дощ. В одному з найвіддаленіших спальних районів міста – Сихові. До маршруток вишуковується черга. Їхати кілька кілометрів велосипедом чи йти пішки городяни не поспішають. Про страйк, кажуть, не чули ні пасажири, ні водії.
Ніхто нічого нам не говорив і ніхто нічого не пасажирам, що затягує, вони самі пинять і заходять в автобус. Ми їх не, не запихаємо в автобус. Вони ж махають, ми зупиняємося.
За страйк нічого не чула. Звичайно, щоб долучилася, якби чула.
Катерина М. – одна з небагатьох, хто до страйку долучилися. З дому вийшла на півгодини раніше. Каже, цього часу вистачить, щоб здолати вісім кілометрів з квартири на околиці до офісу в центрі міста. З роботи повертатиметься теж пішки.
Я розумію, що я не буду не обшарпана, мій одяг буде чистий, я не буду е, е, зла через те, що мене хтось штовхає в маршрутці, я не буду дьоргатися туди-сюди, тому що маршрутчики на перегонки один перед одним бавляться.
До страйку в соцмережах закликали громадські активісти. Кажуть, перевізники не надають належних послуг. Автобуси часто переповнені та несправні. Водії курять, розмовляють по телефону, сваряться з пасажирами.
Кожен раз після кожного підняття питання про підвищення вартості ми чуємо від перевізників, що це необхідно, аби покращити умови перевезення. Вони постійно говорять про те, що потрібні гроші на ремонт маршруток, на паливо і так далі.
Попри те, попри їхні запевняння про те, що якість покращиться, ми цього не помічаємо.
Підняти ціну однієї поїздки до п'яти гривень перевізники хочуть, аби бізнес просто вижив. А щоб послуги були належними, то цифра мала б бути, як у Європі, така ж, як і ціна на літр палива.
Якщо ми хочемо такий якісний транспорт, як у наших сусідів, то ми повинні розуміти, що вартість проїзду повинна складати скільки? двадцять гривень. Тоді будуть всі умови задоволення.
Питання ціни перевізники висунули на обговорення на громадських слуханнях. Вони мають відбутися до кінця місяця. Уже після них до міськвиконкому спрямують відповідні документи. Востаннє проїзд у львівських маршрутках дорожчав рік тому – з двох до трьох гривень. Ольга Крупник, Анатолій Киричук. Новини на Першому.
До Києва у музей Ханенків повернулася картина «Аркадійський пейзаж». Полотно сімнадцятого століття вивезли нацисти в сорок третьому році. Автор – голландець Корнеліус Пуленбург. Вважали, що картину втрачено назавжди, але кілька років тому вона з'явилася на одному з міжнародних аукціонів. Благодійники викупили пейзаж, і тепер він повернувся в Україну.
Щастя, що до нас це повернулося, і мої діти, і ваші діти, і ваші внуки, я сподіваюся, прийдуть в музей і зможуть побачити цей еталонний твір. Бо твір дійсно еталонний. От не було б в нас знову Корнеліса Пуленбурга, і ви б ніколи не дізналися, що був такий тренд в мистецтві Голландії сімнадцятого століття.
Отже, розвиток подій в наступному випуску новин о двадцять першій годині. Тоді побачимось. Є новини на нашому сайті та в соцмережах на сторінках каналу. Дякую, що з нами. Побачимось о дев'ятій вечора.